Весною в Чернівцях розквітають не лише дерева, а й стихійні сміттєзвалища. Але чернівецькі учні до проблеми не байдужі. Ті школярі почули лекцію про екологію, встали з-за парт і пішли прибирати.
Про те, що треба берегти екологію, треба підтримувати чистоту міста. І виходить, що вчора якраз не провели лекції, нам позвонили викладачі школи і сказали про те, що вони хочуть долучитися до акції.
Аби не лише в контрольних і самостійних роботах вирішувати нелегкі задачки про навколишнє середовище.
Багато сміття, яке у нас в країні не переробляється і дуже довго перегниває. Тому воно тут буде лежати і перегнивати, і не буде давати рости новим деревам.
Лекцію дітям провели активісти акції «Зроби Україну чистою», аби довести: свідомі чернівчани готові робити своє місто чистішим не один день на рік, а щойно є потреба. Учні з вчителями і жрепом номер 14 папірчик за папірчиком прибирали територію студмістечка. Діти діляться, їм теж незабаром гризти граніт науки в університеті, тож хочуть зробити це в чистоті.
Діти в нас люблять це, вони хочуть, щоб наша Україна була чиста. І так як ми їм пояснюємо, що треба починати з себе, значить, прибирати не тільки в себе вдома і біля свого дому, треба прибирати і біля школи, а також допомагати місту, також стати гарним і красивим.
Екологічний подвиг юних чернівчан надихнув і більш досвідчених жителів міста.
Щоб люди всі це бачили і ніколи не смітили. І щоб поважали оце прибирання, що діти цим займаються, і старалися тримати нашу територію в чистоті.
Але найголовніший крок до чистих Чернівців активісти зроблять 12 квітня на загальнодержавній акції «Зробимо Україну чистою», де буде не лише масове прибирання, а й екологічні покази мод, майстер-класи, фотовиставки.